Велика проблема нашого часу, особливо нашого з тобою покоління, в тому, що ми не навчились чекати. Ми гортаємо стрічку, нам не подобається відео, ми не знаємо, яка там буде суть в тому відео, але ми вже перші 3 секунди, нам не сподобалась картинка, ми перегорнули. Слухай, може це відео змінило б твоє життя. Може, ти б там почув якусь думку, яка б змінила твоє життя кардинально, але через картинку ти його перегорнув. Ти знаєш, я хотів би просто сказати нам, що коли ми сіємо насінину, насінина спочатку помирає в землі, а потім ота насінина, яку ми кидаємо, вона не залишається там такою, вона гниє там, вона помирає, і потім виростає нове життя. Послухайте, інколи, коли ми приймаємо правильні рішення, більше того, я скажу, правильне рішення може спочатку завести нас не туди, куди ми собі думали. Наприклад, людина, яка, запитайте безліч підприємців, вони всі скажуть, коли вони починали, в них це горіло. Але майже кожен з них пройшов всередині свого шляху через банкрутство.